Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Розділ 6. Частина 2. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Джил десь з вашого боку, сір? Спитав він короля. Що? Схвильовано перепитав Тіріан. Хіба вона не біля тебе? Від жаху у них мало волосся дибки не стало. Вони не наважувалися гукати її вголос і шепотіли її ім'я на всі боки так голосно, як тільки могли. Але даремно, відповіді не було. Вона кудись пішла, доки мене не було, допитувався Тіріан. Я не бачив і не чув, як вона зникла, похитав головою Юстас. Але вона могла піти непомітно. Ви ж її самі бачили. Десь здалеку почулися приглушені барабанні дрібушечки. Діамант повів вухом туди, звідки чувся звук, та лише кивнув. Гноми. Не виключено, що й ті гноми віроломні зрадники. Крізь зуби процідив Тіріан. А десь зовсім близько до нас наближається щось на чотирьох копитах, додав Діамант. Люди й єдиноріг застигли на місці. Занадто про багато що треба було потурбуватися. І ніхто не знав, що ж їм робити. Стукіт копит усе наближувався. А потім уже зовсім поруч пролунав знайомий голос. Гей, ви тут? Дякувати небесам! То виявилася Джил. Де тебе носило? Пошепки гримнув на неї Юстас, який насправді добряче перелякався, коли її не виявилося поруч. У хліві, видихнула Джил, але зовсім не перелякано, а немов переховуючи усмішку.
Ах, рикнув Юстас. Тож тобі здається, що це дуже смішно. Що ж, тепер мені нічого не лишається, як. Ви привели діаманта, сір, перебила його Джил. Так, ось він. Але що то за звір із тобою? Це він, відповіла Джил. Але відійдемо звідси подалі, доки ніхто не прокинувся. Вона знову пирснула зі сміху. Ніхто не сперечався, бо вони вже й без того задовго залишалися у небезпечній місцині. А барабанні дрібушечки гномів, здається, чулися вже ближче. Вони кілька хвилин йшли на південь у цілковитій тиші. Коли Юстас нарешті перепитав: «Він? Що ти маєш на увазі?» «Підставний Аслан», – пояснила Джил. «Що?» – не стримав свого здивування Тіріан. «Де ти взагалі була? І що зробила?» «Дозвольте пояснити, сір», – заходилася розповідати Джил. «Щойно ви розібралися з вартовим, я вирішила, що непогано було б зазирнути у хлів та подивитися, хто ж насправді там ховається. Тож я підповзла до нього, без жодних зусиль відчинила двері і зазирнула всередину. Там, звичайно, було темно та стояв сморід, як і в будь-якому іншому хліві. Тож я запалила світло, і ви не повірите, але нічого і нікого там не побачила, окрім цього маленького віслючка з прив'язаною до спини лев'ячою шкурою. Тож я вийняла свого ножа і наказала йому йти за мною. Насправді погрожувати йому не було ніякої необхідності. Цей хлів йому й самому вже впоперек горла став, і він охоче пішов зі мною сам. Правда ж, Вертику? Ува! Юстас навіть рота роззявив від подиву. Що ж, ти геть збила мене із пантелику? Ще мить тому я був злий, мов собака. Та й досі гадаю, що нечемно було з твого боку пробиратись туди крадькома, не сказавши нам ані слова. Але мушу визнати, впоралася ти просто чудово. Якби вона була хлопцем, її можна було б посвятити у лицарі. Чи не так, сір? Якби вона була хлопцем, її випороли б батогом за невиконання наказів, відповів Тіріан. І в темряві незрозуміло було, чи то він хмуриться, чи то всміхається.
А вже за мить почувся ляскіт металу. Що ви робите, сір? Різко спитав Діамант. Витягаю меча, аби відітнути голову цього клятого ішака, жахливим голосом відповів Тіріан. Відійди-но, дівчино. Ні, ні, благаю вас, ні. Кинулась на захист Вертя Джил. Ви не повинні цього робити. То була не його провина. Він невинний і кається у тому, що накоїв. Він дуже гарний віслючок. Звати його Верть, а руки мої обвивають його за шию. Джил, промовив до неї Тіріан, серед усіх моїх підданих ти найхоробріша і найобізнаніша в лісовій справі, але разом із тим найзухваліша та найнеслухняніша. Що ж, нехай живе. Що ти можеш сказати у своє виправдання, віслюче? Я, сір, почувся голос віслюка. Мені, звичайно, дуже шкода за те, що я накоїв, але Облизян казав, що Аслан хоче, аби я напнув на себе ту шкуру. А я гадав, що йому видніше, адже він набагато розумніший за мене. Я тільки робив те, що мені веліли. І зовсім не солодко мені прийшлося тут, у хліву. Я навіть не знаю, що коїлося там, за його межами, бо мене випускали назовні лише іноді, на кілька хвилин і тільки уночі. А іноді вони забували навіть мене напоїти. Сір, втрутився Діамант, гноми підходять ближче. Чи бажаємо ми з ними зустрітися? Тіріан розмірковував за хвилину, а потім зненацька голосно розсміявся. Після цього він заговорив, але вже не шепотом. Клянуся гривою лева, вигукнув він. Щось у мене зовсім клепки розсухлися. Чи бажаємо ми зустрітися із ними? Звичайно, ми із ними зустрінемося. Ми тепер із ким завгодно можемо зустрітися. У нас є віслюк, якого ми можемо їм пред'явити. Нехай бачать, чому вони поклонялися та чого боялися.
Ми покажемо їм, у чому полягав задум Облизяна. Таємниця його вже не є таємницею, що геть усе міняє. Завтра Облизян бовтатиметься на найвищому дереві в Нарнії. Годі переховуватися, шепотітися та ховатися. Де ці чесні гноми? У нас для них є гарна новина. Після довгих годин шепотіння слова, вимовлені нормальним голосом, мають просто таки живодайну силу. Усі зненацько загомоніли, засміялися, навіть Верт підвів голову та зробив те, чого Круть не дозволяв йому робити вже давно. Видав своє улюблене «Я! Я! Я!». Невеличкий загін друзів попрямував назустріч барабанним дрібушкам, що ставали все голоснішими, і невдовзі попереду заграло світло смолоскипів. Вони йшли по одному із тих неходжених шляхів. В Англії ніхто б його і за шлях не вважав, що пролягають через ліхтарну пустку. Назустріч їм крокувало десь із 30 гномів, кожен із лопатою чи сапою за спиною. У голові колони виступали двоє озброєних остраханців, а ще двоє замикали тил. «Стійте!» – гримнув Тіріан, виходячи на дорогу. «Стійте, солдати! Куди та за чиїм наказом ведете ви цих нарнійських гномів?»